Всім привіт! Знову ж таки у нас рубрика розпаковка. Такі три довгенькі посилки. Велике дякую своїй коханій жінці, яка змогла це все мені відправити. Які в нас раніше були гвинтівочки на другому місці. Тепер вони будуть тут, будуть якісь огляди, відстріли. Ну і далі побачимо, що з ними будемо робити. Поїхали. Так, почнемо з першої. У нас ножичок Опінель. Почнемо звідси. Так. Знову ж таки, це ніяк не є не вогнепальною зброєю, нічим таким. Це просто пневматичні гвинтівки. Так. Дістаємо. Ось вона. І ця коробка пуста, її можна в сторону. Що у нас тут по гвинтівці? Це Чайка 14, яку ви раніше могли бачити на каналі. Ось, Чайка 14. Так. Якась тріщинка, але не пам'ятаю, вже була вона чи не була. Ось вона так виглядає. Потім порівняємо вже візуально із 11 чайкою і побачимо, чим вони відрізняються, і розкажу вам. То було тільки теоретичне відео. Так, далі. Так. Відкрили і дістаємо. Що у нас тут? Так, це у нас мішенька така була. В сторонку. Так, дивимося, що тут в коробці. Коробка пуста. Дістали ми з коробки. Зараз гляну, як там на камеру. Сюди. Так, начебто видно. У нас тут у коробці револьверний карабін Safari Sport. Теж його міг уже дехто бачити на оглядах, там де відео порівняння із пневматичною гвинтівкою були. Ось.
Так виглядає. Револьверний карабін, трішки кастомний, планка. Ну, кастомізація не тільки візуально, а ще й дороблений глушник, але то вже потім ми розберемо. Приклад був знятий для зручнішого транспортування, тому що туди все не влазило. Ну і переходимо далі. Так, і розкриваємо третю посилку. Так. І тут у нас теж така припала пилом. Видно чи не видно, трішки кастомна гвинтівка пневматична. І вона, чим вона кастомна? Якщо, наприклад, ось чайка наша. Так. Контур ствола в чайці. Зараз. Ну, 15, 15,6, 15,7 там, грубо кажучи. То у цієї гвинтівки ми маємо такий матчевий контур. 18 мм. Ну, така на базі турецького ложа тут. Хоча ложе воно схоже на чайку 11. Але це таке турецьке ложе, схоже, воно прорезинене трішки таке на дотик. Ну, ось така у нас вийшла розпаковочка. І, в принципі, на каналі потім далі будуть відоси з цим всім, що приїхало. Знову ж таки, дякую своїй дружині за змогу відправити ці посилки. Ну і всі бувайте здорові!